Такий вигляд має один з під'їздів п'ятиповерхівки у Кропивницькому після зливи напередодні. Водою залило усі п'ять поверхів.
Може, ліньовку там як міняли, половина цієї труби забилася. По стінам тече, тече, прямо вчора ручйом текло на перший поверх. Води було дуже багато. Ні мастер, ні начальник ЖЕКа тут не були. По крайній мірі, їх ніхто тут не бачив.
Це відео мешканець будинку зняв під час зливи. Вода текла зі стелі на п'ятому поверсі. Сходові майданчики усіх поверхів у воді. В під'їзді текло більше, ніж на вулиці, каже мешканка квартири на першому поверсі Ольга Мерещенко. Показує, вода затекла в газовий котел. Він не працює. На заміну треба від тринадцяти до двадцяти тисяч гривень.
Ванна була повна води. Тут текло дзюрчком, поли помили. Це вже третій раз у нас таке.
Минулого доща, це було з п'ятниці на суботу, мабуть, в суботу були там два слісаря, відреагували зразу на їхню заявочку, ми все прочистили, все з мешканцями провірили, ніяких до нас зауважень не було. Також вчора не співала їхня лівньовочка е, працювати. Да, було залиття, на, на що ми сьогодні зранку теж відреагували. Я їм пояснювала, що слісарю треба обстежити з п'ятого поверху по перший і в підвальному приміщенні, але ж вони не розуміють, на що ми склали акт з, буквально з присутніми проходящими мешканцями на те, що вони доступу не дають. Вони кричать, але ж нас не допускають.
Щоразу, коли йде дощ, цю ділянку дороги на вулиці Михайлівська заливає і воду відкачують рятувальники, каже Валентина Лужецька. Показує, скільки води було біля її подвір'я.
Рятувальники приїхали, вони там викачували, а тут уже ми самі собі. Ми зразу включали все, щоб воно ж викачувалося, в хату могла піти вода.
Ливневі стоки чистять після кожного дощу, каже директор комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» Віктор Панішко.
Вчора на ліквідацію наслідків негоди виїжджало три М Т З вісімдесят з трактористами, і вони очищали ливневки для спуска води з центральної частини міста, в низинах, де вона скаплювалася. На даний час ми експлуатуємо десь приблизно тридцять три кілометри ливневої системи колекторів. На них знаходиться близько шістсот самих лівноприйомників. Вони спрацювали за годину після початку дощу, за годину вся вода була спущена.
Це дерево упало у дворі п'ятиповерхівки на вулиці Шевченка вночі. Пошкодило заднє скло і дах автомобіля Людмили Жильцової.
Побачили ситуацію, що на машині лежить дерево. Дочь визвала поліцію, визвала службу М Ч С, щоб вони зафіксували все. Ми виходили, дивилися, після дощу все було в порядку. А вночі трапилося вже.
Сусід Людмили Жильцової Андрій Озерний каже, звертались в житлово-експлуатаційне об'єднання з проханням спиляти це дерево.
Декілька разів зверталися з приводу до ЖЕКу, з приводу того, щоб спиляли цю деревину. Але Як бачите, заявки і в усній, і письмовій формі залишали.
Таких заяв не отримували, каже начальниця організації.
Звернення офіційного до ЖЕО не було, усного звернення теж не було. У нас нема зафіксованих документів і схеми на догляд за цим деревом або на його видалення не надавалися. Ми підняли всі, все листування і всі наші схеми за п'ять років, з двадцять другого по сімнадцятий рік, з сімнадцятого по двадцять другий вірніше, то нема по цьому дереву нічого. Якщо в мешканців є на руках звернення з датою реєстрації або якась відповідь, то хай вони нададуть.
Прибирали повалені дерева у різних мікрорайонах Кропивницького рятувальники.
За півгодини випало скільки опадів дощової води, що фізично та інфраструктура не могла справитися з водовідведенням. На двадцять першу годину практично ситуація вирівнялася і небезпеки на території міста не було.
За словами Сергія Коваленка, за годину випала п'ятиденна норма дощів. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.